Знімлю відео для надвірнянців. Як у нас чисто, а може й не дуже, на обочині, ідучи попри паркове озеро. Поки що ніби все пристойно виглядає. Але сміття все одно є. Місцеві жителі. А це ось озеро. Спальний район після озера. Дорога в парк. Тут гості, туристи дуже рідко приїжджають. Тут все місцеві. Патріоти точно є. У нас патріотичне місто. Правлять свободівці. От у нас як чисто в Надвірні. І це далеко не центральна частина міста. Тут комунальники, якщо прибирають, то дуже рідко. І взагалі я сумніваюся, що вони тут будуть прибирати. От. Це я буквально пройшовся, ну, сто метрів. Вже скільки сміття. Вон, кульочки, фантики. Подивимося, як в парку. В парку вже є урни для сміття. Будемо бачити, чи доносять наші люди сміття до, до смітників. Ми ж сильна нація, але сміття не завжди виходить донести до смітника. От, будь ласка, зразу після мостика. Пиво.
Тут у нас спорткомплекс надвірнянський, а це вже парк імені Франка. Під листя може здаватися, що сміття немає, але воно є. До речі, набагато чистіше, ніж було рівно рік тому осінню. Але бутилочки все одно валяються. Смітник не треба відносити. А на що хтось прибере? Чого я? Хай хтось прибирає, тільки не я. О, будь ласка, бутилочка від пива. А в парку красиво, мами з дітьми гуляють. Але екокультуру ніхто не відміняв. Та й хто про неї знає взагалі? От можна в кущі кинути, щоб прибрати навіть було важко. От, стільки бутилок. Всього ж візуалізація нашої екокультури. До речі, майданчик хороший зробила, баскетбольна площадка. Лавочки поставила. Маленьке колоритне містечко Надвірна. Але якщо говорити навіть про те ж прибирання сміття, то ніяка комунальна служба не зможе виконувати повноцінно якісно свою роботу, якщо не буде в бюджеті на це коштів. Всі проблеми в більшості проблеми впираються в корінь. Це фінансове питання, фінансову сторону. Стільки грошей з центрального бюджету прийшло, стільки вони можуть розподілити, розпиляти. А то, що лишиться, то й, то й використовують комунальники. Але не можна воно винуватити тих же комунальників, тому що вони так на ту ніщебродську зарплату стараються виконувати цю брудну роботу прибирання вулиць.
Тому, напевно, треба задатися питанням, які ж умови треба створити, щоб в Україну поїхали гроші масово. Не якісь там гранти, інвестиції дрібні від місцевих якихось <coughs> рад там в Польщі чи в іншій країні. Це маленькі гроші, а йдеться мова про величезні інвестиції, які будуть заходити цілими корпораціями в Україну. Коли будуть створюватися робочі місця, будуть цілі виробництва до нас приїжджати, офіси Фейсбуку, Google будуть до нас приїжджати і реєструвати свої компанії юридичні. Тому що, щоб це сталося, потрібно, напевно, знизити податкові ставки, щоб гроші потекли туди, туди, де нижче оподаткування. Приклад газових е, договорів, домовленостей проходять в кантоні Цуг, Швейцарія. Тому що там п'ятнадцять відсотків податку на такі послуги. А якщо в нас ввести всього п'ять відсотків з продажу і десять відсотків соціального податку. Найнижче оподаткування в світі. От тоді будуть гроші поступати в бюджет. Варто задуматися, задавати собі правильні питання, які умови потрібні для того, щоб можна було заробляти гроші на своїй території, щоб гроші з усього світу, люди поїхали в Україну жити і працювати. Відповідь проста. Система п'ять десять.